Коли там працювали в Рубіжному, в Сіверському, Донецьку, це було ну, важкувато, бо вони тисли, І Якась така, ну от була тоді, я, може, десь і в ефірах казав, ну що просто в одну сторону тиснуть, ми майже артилерії не відповідаємо. Я виношу поранених постійно, мене в день там, від 5 до 15, втратами, тримаємо, тримаємо, тримаємо. І тоді якась так. Хмари згущалися і навіть настрою не було. Але зараз я розумію, що ми їх перемелювали, країна накопичувала боєкомплект, потенціал, сили, нові підрозділи. І зараз вже вони бояться йти в наступ, їх гонять в наступ. Вони вже не мати запалу, який був в тих містах, які я кажу. Вони ну я був свідком, коли це ще в Рубіжному було. Їх гнали на наші кулемети, і, ну погнали, кулеметники почали працювати. Піхота залягла. А їхні команди в атаку, в атаку. а Вони його прямим текстом посилають туди з за, за румським кораблем. Я тоді мені здавалося, ну, якби, ну, такий екстраординарний випадок. Зараз через день ми чуємо про ці сварки, їх гонять на наші позиції, гонять, правда, і нещасних людей, яких намобілізували мобілізували на окупованих територіях Донецька, ЛНР, там, е Ну їх видно одразу. Вони відрізняються і по формі. і по Ну, по всьому, вони ми їх називаємо нещасні люди. А, а так точно Україна зараз така передишка. Ми повірте, маємо як ніколи єдину команду з інштабом, розуміння, взаєморозуміння. Немає ніяких там, що мені особливо подобається. Піару чи політичних інтриг всі роблять одну справу. Ми довіряємо командування, командування довіряє нам. І от разом працюємо. Навіть знаєте, навіть пропало таке роздратування, як я вже про нього казав, яке було на початку, коли просто ну, якась безвихідь була. От, ну, але тоді нас можна було зрозуміти, нас валили там по 500 приходів на наш п'яток з крупнокаліберних снарядів на годину. І там 3-5 штурмів на день з танками, з літаками, а наша задача просто утримувати перемоги. І я тоді ну, розумів, що свобода не це наші принципи. Ми стояли, ми не відійшли. Ми, до речі, наказ про вихід отримали в повному оточенні в Рубіжному. Але такі проявили український характер, вийшли з боєм з оточення, забрали і двох х і трьохсотих наших. І я більше скажу, що. Наші колеги палили навіть ну, все, що можна, було, щоб нічого не навіть продукти харчування, які ми не брали з собою, ми спалили, щоб нічого в окупанту не дісталося. Зараз зовсім інша динаміка бою. Зараз вже його, звісно, дуже мало, але вже є то іноземне обладнання, воно класно працює. Ми вже розправили плечі, ми чекаємо наказів вперед-вперед. Деякі підрозділи по селу віджимають. Наша робота зараз. Перемелювати цих цю наволочку, яку казав з різного роду найманців, але прийде час, і ми вперед підемо. Бо ну у нас оборонні рубежі, у нас така якраз ділянка, де вони намагаються ще тиснути, ну ще не виснажили. А може є задум командування інше? Я не знаю, не буду коментувати. Я ж кажу, що буде команда, піде вперед, буде команда там обороняти, будемо обороняти. Справи справи є сьогодні такий день, що не хочеться про сумне, але на жаль, більше ста людей поранено, і десятками в свободі загиблих тільки за цю фазу війни. У мене в батальйоні 26 героїв віддало життя. Причому ну всі в бою, жоден ну. Жоден метр не відступив. Але ми прийняли рішення, що вже після війни будемо сумувати, жаліти за ними. Зараз треба доробити роботу, добити цю наволоч, а там будемо вже і згадувати їх, і е, поминати. Правду кажете так, вічна пам'ять усім героям, які віддали своє життя. В нашій студії є коментарі. Можемо дати пану Антонищак. В першу чергу я би хотів привітати з нашим святом головнокомандувача силами оборони України, генерала Залужного, його фантастичну команду генерала Повлюка, генерала Болана. Інших генералів хотів би привітати своїх побратимів з батальйону Кульчицького, власне, напевне, полку, вже який до до рівня полку, який зараз виконує бойові завдання в районі Кремінної. Хочу привітати сім'ї загиблих, наших побратимів. Хочу привітати українських народ, волонтерів, всіх, хто долучався і долучається до цієї події. Знаєте, е хочу повернутися до того, коментувати чи не коментувати оці піски з московського болота. Не буду коментувати, не буду принижуватись до того рівня. Я недавно відповів дружині, коли вона. Мені сказала за ядерною загрозою, я їй кажу, Наталя. А у нас завдання змінюється ні. У нас завдання очистити землю від нечисті, не залишити війни дітям і перемогти. Тому менше слухайте коментарів з Російської Федерації. Я собі згадую, от побратим розказував він десь поруч, я так розумію, а по тих бойових діях. Коли важко було відступати і вибивали нас з села за селом, коли на твоїх два-три постріла міномету, по тобі ми один раз нарахували 1200 приходів, коли ми вгризлися просто по лінії оборони Долина Богородичне Тетянівка, і ми тоді розмовляли з хлопцями, і я казав, Менше дзвоніть додому, тільки спитайте, живі чи здорові. Менше думайте, зосереджуйтесь, концентруйтесь на війні. Від того залежить ваше життя в першу чергу і виконання бойового завдання. І я хочу ще також привітати, що вдячний за спільну чоловічу роботу хлопцям живим і тих, що вже немає в живих, з 81-ї десантно-штурмової бригади, з 80-ї десантно-штурмової бригади. З 90-десантної штурмової бригади, з 79-ї штурмової бригади, з сили спеціальних операцій з тими, з ким я мав честь боронити, і маю величезну надію після лікування: буду боронити нашу державу. Слава Україні! Ми переможемо! Я ще до пана Кузика запитання, хочу, щоб більше ми розшифрували. Ви частково вже відповіли про. Частково мобілізованих, чи як в Україні кажуть, мобілізованих росіян, що вони що їх одразу видно, так як вони себе ведуть на полі бою. Як ви гадаєте, чим завершиться загалом? Їхня мобілізація. От ви сказали про те, що вони не знають, що робити, і виглядають дуже перелякано. Ну, а зараз вже з'являється інформація, що е, на південному напрямку вона поки що не перевірена. Ще е, частково мобілізовані росіяни вбили свого командира, тому що він їм е, заважав здаватися в полон, адже вони від люд, від страху е, намагалися це зробити. Чим завершиться загалом ця мобілізація, коли росіяни зрозуміють, що ну Мало що може вийти з тих людей, які не вмотивовані і взагалі не розуміють, куди вони прийшли, я мушу сказати, що мова йшла от тих, з ким зараз, кого ми знищуємо, це мобілізовані на територіях ЛНР ДНР. Оці нещасні, яких поналовлювали зараз на Росії, вони ще дуже повільно на доходять, тому що їх там намагаються. В окопи садити, а штурмові дії виконувати е, тих, кого ну найменше жалю є у них. А, а власне, це люди, які поналовлювали на українських територіях ДНР і ЛНР е, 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 мобілізація. Закінчиться великою катастрофою для самих росіян, але відтянута в часі. Що я маю на увазі? Москалі ніколи не мали жалю до своїх людей. Всю історію о, оцього цієї недодержави, нелюдської держави, вони найбільше знищували це поневолені народи, і і, і той народ, який є там їхньою основою, там я не знаю як їх називати, московити і так далі. Вони до них найбільше жалю не мають, і для них кількість вбитих мені здається не є трагедією. Я відверто, ну, чесно, не маю сантиментів, що подумають в Росії і так далі. Мене це найменше воює. Ми зараз солдати, ми виконуємо свою роботу і ми намагаємося її виконувати якісно. Але ну, завершиться це тим, що нарешті кожен українець, тому що знаєте, от, я киянин, кияни дуже люблять говорити, що Київ це серце України, а, але ну, давайте направду Львів це душа України. І у Львові там не стоїть так питання, але в інших регіонах е, є люди, які вважали там, московитів братським народом до недавнього часу. І от зараз закінчиться тим, що крапки розставляться на й. Що українці зрозуміли, хто такий москаль, українці зрозуміли, що ніякого добра від них чекати не можеш, це є одвічний ворог. Все на своїх місцях. Вони намагаються знищити нас як народ, як націю, як державу. Ми захищаємо свою землю, намагаємося як можна їх більше укласти в український чорнозем. І в наших Збройних сил це виходить добре. Що буде, чим завершиться? Ну можливо, завершиться крахом режиму Путіна. Можливо, це підніме якісь там верстви населення, які будуть там матері загиблих, там щось будуть бити в набат. Повірте, ну не хочу здати жорстким. Мене це не цікавить. Мене взагалі цікавить якомога більше хороших русських, це тих, яких вже лягли або там на відстані постріл, щоб до них дотягнутися. Далі може вже політики якось там будуть там, прораховувати трафіки, там розвитку чи занепаду Росії. Зараз треба відборонити Україну. Але е, ви праві в одному, що це точно ніякої користі їм не принесе. Оцих, е, чи мільйон вони, чи 300 тисяч, чи 500. Е, щоб воювати, треба, окрім навичок, це теж дуже важливо. Е, Настрілу, професійних навичок. і так далі. Бо сучасний піхотинець це не піхтура в уявленні совкового генерала. Сучасний піхотинець це. І коригувальник, і оператор дрону, і якщо треба гранатометник, і якщо треба там стане, може за і постійно маневрує, бо велика динаміка бою це, по суті, такий універсальний солдат, тому від нього потребує великої кваліфікації. Але щоб добре воювати, і всіх інших навичків, треба мотивація. У нас вона є. Ми воюємо за святу Україну. У них. Ну я в радіоперехопленнях дуже часто спостерігаю, що ну, велике протистояння між, е мі мі між ними. Там, тунгуси з Удмуртами можуть сваритись, Хоча ну, я б і того, і того на погляд не розрізнив. Е дагестанти з чеченцями, чеченці з росіянами. Росіяни зневажають. Линери, динери, динери, линери, по-моєму, потроху доходить, що їх використовують як гарматне м'ясо. І отакий от бульйон там вариться, вони дезертирують, обкрадують один одного, але тим не менше, заградотряди працюють, накази більш-менш намагаються. Ворог у нас небезпечний. Я завжди кажу, що злочини їх недооцінювати. Їх багатенно, у них купа. Радянського мотлуху, але смертоносного мотлуху, і у них задача знищити Україну. Тому працюємо. А мобілізація це, мені здається, це вже може там як термін шахи Цуцванг, коли будь-який крок робить тільки гірше. Це вже агонія. Вони, ну це по суті оголошення мобілізації в Росії. Це розписатися в тому, що їхнє угрупування, яке вони спланували. Знищене, і їм треба нове поповнення. Набор зеків, це окрім того, що вони розписуються, що ми знищили другу армію в світі. Окрім того, це плювок їхньому офіцерському складу в обличчя, тому що тепер воїн це ж ну кодекс, воїна, честь, правила і так далі. І зараз, якщо такі ще залишили, що розуміють, що таке воїн. Вони вимушені на одній лінії стоять з зеками, з злочинцями, з непотребом, які ну просто ну, це все говорить про те, що ми, дай Бог, станемо свідками кінця такої, такого утворення, як Московія, яке розпадеться, дай Бог там, на 10, або може більше держав. І в цій ситуації головне чітко тримати кордони України, щоб їхня громадянська війна, яка беззаперечно буде у них, не приносила шкоди на наші території. Чи буде це швидко? Точно ні. Робота важка, повірте, що ну, є, треба багато часу, щоб це зробити. Але ми точно переможемо. бо... Ми на своїй землі, на своїй Богом даній землі, і ми нікуди з неї не підемо. А вони не розуміють, що вони тут роблять. Я часто питав, я не допитую полонених, ну бо є СБУ для цього. Але мені цікаво, звідки воно і чому ну, воно сюди приперлося. От я е, часто питаю, що ти тут робиш. І От спочатку перші дні вони брехали, що вчені і так далі. А потім уже крайні з них, ну так і говорили, що е, хто за гроші, а хто боїться їхньої влади, їх примусово сюди пригнали. Один мені казав, я так і думав, щоб пошвидше здатися. Е, мене вразив один з крайньої партії, там був у нас там хлопець подивився, в нього руки сколити, каже: Ти наркоман, ти нікому не потрібен.' Знаєте, він піднімає очі і каже: А я мамі своїй потрібен. Я так подумав, ну. Ну, це ж таки людина, в нього ж бачите, зв'язок з матір'ю лишився, він розуміє, але все одно приперся вбивати сюди. Ну, з ними все добре, їх передали в СБУ, їх, очевидно, там цей непотріб на наших героїв, які там зараз тимчасово в полоні. Але е От, наші герої як, коли нам бачу потрібні. Людей, так. Я згадую, як ми звільняли Ірпіні Бучу. Я згадую зав'язаних дітей руки за спину і прострілені голови, тому власне ніякого жалю до них бути не може. Це ворог, це окупант, це нечість, і їхня доля в Україні згинути. Абсолютно так, Петро Кузик, командир батальйону Свобода, майор Національної гвардії України. Справді до них жалю немає. Як би нам важко не було слухати ці історії, але жаліти ворога ми точно не будемо. Так, хто хотів ще слово? Будь ласка, пан музичко, лапін угу. фіналізуючи вже трохи ці статистики до. Попередньої інформації щодо УПА, мене вразила інша цифра. 49,6% українців з похибкою плюс-мінус 2% вважають, що Степан Бандера національний герой і ставляться до нього позитивно. Це фантастично. 67% українців вважають себе щасливими, попри те, що у нас точиться війна, це справді неймовірна нація в цей час, коли ракети. Агресора падають на наші голови, коли помирають люди, помирають діти. У нас немає світла, немає води, наше життя під загрозою, а ми себе вважаємо щасливою нацією. І співають пісні в метро. І співають пісні в метро. Це варте поваги. І користуючись нагодою, хочу привітати наших захисниць і захисників завтрашнім святом, рівно ж як і свого молодшого сина, який зараз теж служить в Збройних силах України, побажати їм здоров'я. І перемоги всім нам і мирного неба. Ви знаєте, звучала теза щодо мобілізації росіян. Я скажу, що сьогодні він проводить утилізацію корінних народів, які населяють територію Ересії. Тому що давайте подивимося на статистику, яку самі ж росіяни публікують, да, скільки мобілізованих, скільки там бурятів, скільки там того, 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 того. а скільки з Санкт-Петербурга і з Москви. Москва. Тобто, так от, коли їм до цього дійде дотумкою, то почнеться той парад республік. Тобто у них іде утилізація корінних народів, а у нас іде гуртування нації. І те, що ви говорили, я повністю підтримую. Тобто, це дійсно це йде формування і гуртування у цієї нації, яку намагалися там різними, там неважливо, вже там за сотні років ідеологіями, комуністичними і так далі, розтягнути по різним закапелкам. На сьогоднішній день просто-напросто всі зрозуміли, хто є хто. І результати вони це зараз, це, це тільки розгон Оці, цієї статистики, яку ви оприлюднили, це лише розгон. Далі цифри будуть ще більш вражаючими. Дай дай Бог нам, як то кажуть, дожити до того дня перемоги, і ми побачимо ще інакші цифри. А особливо коли оті всі московицькі злочини вилізуть на гора, коли це все люди побачать, коли наше суспільство дізнається, а які втрати понесли ми своїми солдатами. Воно буде просто-напросто приголомшене. І я впевнений в цьому, тому що якою ціною, якою кров'ю оця незалежність у нас здобувається. Бо це дійсно ми сьогодні лише здобуваємо цю незалежність. Бо нам Вона досталася нашим батькам якось от так от, ну от так як було, от історично. Ліж би не було вини. Пам'ятаєте, то старші люди то завжди казали, ліж би не було вини. Ну, так от тепер ми це якраз і здобуваємо. Нас на і... Заході не так, але. Та ну, О, ну на жаль, Україні на жаль на приволіки жаль, що це пов'язано з смертями, але ці всі злочини расистів вони стануть колись предметом, як то кажуть, загального то тобто вже не буде тих, які про це не чули чи не знають. І оце гуртування нації в Україні буде більшати. А розвал і парад Республіку Росії теж буде збільшуватися. Василь Павлюк. продовжу стопан і що власне ми перед тим говорили, що не всі країни нас підтримують, тому подібне далі дійсно після війни, коли весь світ побачить злочини тої нечисті московської. Я думаю, що не просто буде стидно тим країнам, які сьогодні загравали чи заграють з Московією і не підтримуючи Україну. Але я думаю, що і Україна зробить висновки. Звичайно, ми зі всіма будемо співпрацювати, але залежить з ким як працювати, з кимось можна дуже тісно працювати, а з кимось можна просто так сказати добрий день і допомогти заборбу буде так, так. Так, так, є. пане Олеже. Заключне слово. Немає от жодного сумніву ні в нас студії, ні 40 мільйонів українців не мають жодного сумніву, що війна завершиться нашою перемогою. Але от мені дуже не подобається теза про те, що ми будемо далі жити як в Ізраїлі під постійними обстрілами. Та ні, ми маємо зовсім інший шанс. Ми маємо шанс покінчити раз і назавжди. Бо дуже простий вихід з ситуації до безпечної України це стати членом НАТО і членом Євросоюзу. Скажіть, будь ласка, московити, хоч один раз насмілися не. воювати з НАТО, ні, звичайно. Тому для України є дуже простий і зрозумілий крок: по-перше, вигнати московитів з нашої землі. А по-друге, східний кордон НАТО має бути східним кордон України, має бути східним кордоном НАТО і східним кордоном Євросоюзу. І тоді на цьому буде жирна крапка, і це буде справді наша перемога. Так, говорить Великий Львів буде працювати, виходити в ефір, аби говорити важливі речі, зрештою правду про те, що відбувається в Україні, навіть в умовах енергозберігання не дочекаєтеся. Ми все одно знайдемо можливість як продовжувати мовити та. Власне, розповідати правдиві речі про те, що відбувається у нашій державі, так само як і ціла Україна точно не зламається від жодних ракетних обстрілів. Ми завжди знайдемо, як в цих умовах існувати, і далі бути щасливими. Адже справді, згідно опитувань, українці, попри повномасштабну, повномасштабне вторгнення Російської Федерації відчувають себе щасливими, мабуть, тому, що ми ведемо правдиву боротьбу. І хочеться також приєднатися з нашою всією командою до привітання наших захисників, захисниць в честь завтрашнього свята і сказати лише те, аби Богородиця, Покрова Святої Марії захищала кожного, хто боронить нашу землю. І ви надзвичайно важливу місію творите для нас усіх. Ми вам щиро дякуємо за це. Дякуємо нашій аудиторії, яка була з нами протягом цього ефіру. Залишайтеся з проектом Говорить Великий Львів. Бережіть себе, будьте обачні, йдіть в укриття, коли чуєте сигнали тривоги. Лімедикал Центр новий унікальний простір управління віком, здоров'ям та красою, ультрасучасні лікувально оздоровчі програми на рівні світових стандартів медицини, комплексне обстеження, детокс та антиейджинг терапії. Детальна консультація за телефоном плюс 3 8 032 242 22 71. Сучасний ресторан галицької кухні, три окремих зали для сімейного відпочинку і для святкування ваших урочистих подій. Літній дворик оздоблений альтанками, дивовижним водоспадом та неймовірною красою зелених насаджень. Івент Хол до 250 осіб для проведення різних заходів від конференцій до гучного весілля. Безкоштовний паркінг під надійною охороною. Відпочинок у Святославі перенесе вас у чудову атмосферу заміського життя завдяки своєму розташуванню у тихому місці за Львовом. Thank you.